Стадо, що складається приблизно зі 175 слонів, знищило чайні плантації на сході Індії. Тварини прийшли з лісу і з'їли, а також потовкли величезні території з урожаєм цього року в районі міста Силігурі, штату Західна Бенгалія. Доглядач чайних плантацій повідомив, що близько 40 слонів продовжують поїдати чайні кущі.
The elephants have entered the division around 7 p.m.
Слони прийшли сюди близько 7 годин вечора вчора. Тут вони пробули всю ніч.
yesterday night, and the whole night they were here in the garden only.
Було більше 175 слонів, але зараз залишилося лише 40.
There were around more than 175 elephants, but now only
Інші повернулися в ліс. Було знищено близько 4 тисяч кущів чаю.
Хоча ніхто з фермерів не постраждав, люди висловлюють незадоволення випадками, що почастішали нападу цих тварин і великими фінансовими втратами. В основному дикі слони здійснюють набіги на фермерські поля ночами. Вони з'їдають урожай і залишають по собі чисельні руйнування. У відчаї деякі люди б'ють в барабани, а також використовують факели, щоб налякати гігантів. Для більшості фермерів цей урожай є єдиним джерелом доходів. Екологи пояснюють таку поведінку слонів вирубкою лісів і зменшенням їх природного місця існування. У Індії проживає близько 50% світової популяції азіатських слонів. Утім, останніми роками їх чисельність в країні постійно скорочується.